Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі Польські онлайн. І сьогодні ми з вами будемо вивчати нові слова. Я думаю, що це не займе більше 10 хвилин, проте за ці 10 хвилин у вас є можливість вивчити аж 20 нових польських слів. Ми підібрали їх на рівень десь B1, тобто вони не будуть найпростіші, проте це саме ті слова, які ви кожного дня можете використовувати в своїй розмовній польській. Тому, якщо хочете трошки поповнити свій словниковий запас, тоді обов'язково дивіться до кінця, ну а ми починаємо. В сьогоднішньому відео буде невеличка особливість, я не буду говорити вам перекладу слова, він буде з'являтися на екрані, а от в перекладі речень ваше завдання зрозуміти, відчути, як це слово правильно використовувати. І наш перший вираз – a propos. A propos. A propos twojej propozycji mam pewne wątpliwości. A propos naszej rozmowy, czy pamiętasz o moim mężu? A propos. А зараз, друзі, на правах невеличкої реклами я вам хочу розповісти, як наші студенти вивчають слова на інтерактивній платформі. Хочу вам трошки показати, які є типи завдань, на що також звертати увагу, коли ви вчите нові слова, тому запрошую вас глянути. По-перше, на інтерактивній платформі в нас є велика кількість різноманітних завдань. Це ідеальний варіант, щоб якраз різними способами вивчати слова. Інколи вам потрібно вписати правильну форму слова, вибрати правильний переклад, з'єднати між собою логічні фрази, зрозуміти по контексту, яке слово вам пасує до речення. І це все насправді через те, що завдання інтерактивні, робити дуже цікаво і не так сильно втомлює вас, ви не хочете так швидко відкинути ту польську, це не так складно для вас, і ви таким чином кожного дня займаючись, робите польську частинкою свого життя, і далі воно так закручує, закручує, і вам вже не потрібно прикладати стільки зусиль, щоб вивчати ту польську, щоб поповнювати свій словниковий запас. Також ми, наприклад, для наших студентів підготували окремі лекції по лексиці, тобто ми беремо якусь тему і розбираємо зі всіх сторін, які в нас там є в тій темі слова. Що стосується того, як вивчати слова, я завжди рекомендую брати спочатку найнеобхідніші для вас слова, тобто створювати речення протягом дня, наприклад, по тому, що ви робите, чим ви займаєтесь протягом дня, і ті слова, яких вам не вистачає до створення цих речень, вам якраз потрібно собі записувати, тому що це без сенсу просто списками по темах завчати слова. Я не рекомендую цього робити, не рекомендую нашим студентам. Їм ми, наприклад, спеціально створюємо речення на переклад, суперпрості, які описують якісь щоденні речі, базові слова, фрази, і вони мають їх перекласти. І якраз це дає можливість сконцентруватися на найнеобхідніших словах, які дадуть вам найбільший буст на початку навчання, тому що Якщо вивчати, не знаю, види тваринок, ну, як часто ви використовуєте всі ці слова, але якщо вивчити слова вчора, сьогодні, завтра, робити, хотіти, мати, бути, ви зможете дуже легко прості речення компонувати, і ви такі: блін, клас, я вже можу прості речення складати, це дає вам мотивацію, це вас ще більше захоплює, і ви починаєте вчити ще більше. Тому насправді проблема втрати цієї мотивації, коли ви закидуєте навчання, це неправильно вибудований процес. Якщо ви хочете, щоб ми про вас подбали, щоб ми вас взяли до себе, розказали, як вчити польську мову в легкий спосіб, сказали, на що звернути увагу, все показали, за руку провели, і ви почали говорити польською, тоді я, звісно, запрошую вас в наш курс польської мови. Всі деталі ви знайдете на сайті, посилання я залишу в описі до цього відео, там ви зможете зареєструватись і по секрету даю вам аж 10% знижки на курс за оцим промокодом. Коли будете оплачувати, обов'язково його впишіть і буде на 10% дешевше. Ну а зараз повертаємося до вивчення наших слів. Idziemy dalej. Kolejne słowo poważnie. Tak, poważnie. Musimy z tobą poważnie porozmawiać. Albo nie mówisz poważnie, prawda? Następnie to matura. І от про матуру я вам трошки розповім, тому що це цікаво. Матура – це екзамен, але не просто екзамен. В Україні в нас є ЗНО чи ЗНО. Це оцей екзамен, який здається після школи, після завершення школи. Так от в Польщі є такий екзамен матура. Вони доволі схожі, за форматом, напевно, трошки відрізняються. Проте на підставі оцінок з матури ви пізніше поступаєте в якийсь інший вищий навчальний заклад. Mamy tutaj przykład. Przygotowuję się do matury z matematyki. Przygotowuję się do matury z matematyki. Następnie polegać. Polegać. Problem polega na czymś. Problem polega na niewystarczającej komunikacji między zespołami. Dalej mamy wyraz radzić sobie. Radzić sobie. Umiem radzić sobie ze stresem. Umiem radzić sobie ze stresem.
Oh God, I'll never make it this time! This is the end! Anyway.
W pracy trzeba radzić sobie z różnymi wyzwaniami.
Що-то де-то скрутить, смутить, нахитать, може навіть і обдурить.
Porozumieć się. Musimy porozumieć się, aby rozwiązać ten problem. Albo nie mogą się porozumieć w sprawie tej decyzji.
Następne słowo uaktualnienie. Uaktualnienie. Otrzymałem nowe uaktualnienie aplikacji na telefonie. Następnie przypomnienie. Przypomnienie. Dostałem przypomnienie o spotkaniu jutro o 10:00. Dalej mamy czasownik zgadzać się. Zgadzać się. Czy wszyscy się zgadzają z tą decyzją? Czy wszyscy się zgadzają z tą decyzją? Następnie obowiązywać. Czy te zasady obowiązują wszystkich pracowników? Ta umowa obowiązuje przez rok. Następnie ubezpieczony. Ubezpieczony. Moje mieszkanie jest ubezpieczone na wypadek zalania. Czy ty jesteś ubezpieczony? Następne słowo zakazywać. Zakazywać. Ona zakazała wychodzić po zachodzie słońca. Kolejne słowo pozwalać. Pozwalać. Czy pozwolisz mi zabrać psa na spacer? Czy pozwolisz mi zabrać psa na spacer? Następnie mamy słowo szatnia. Proszę zostawić swoje płaszcze w szatni. Dalej ujawnić. Nie mogę ujawnić tajemnicy, którą mi powiedział.
Це все один великий прикол, який вийшов за всі рамки і за всі грані.
Kolejne słowo uzyskać. Uzyskać. Mężczyzna chce uzyskać jakąś informację. Następnie mamy słowo pilnie. Pilnie. Pilnie potrzebuję Twojej pomocy. Pilnie. Kolejne słowo koniecznie. Koniecznie. Koniecznie muszę zobaczyć ten film. Wszyscy mówią, że jest świetny. Koniecznie. Dalej mamy słowo awaria. Awaria. Wczoraj wystąpiła awaria prądu, przez co musieliśmy korzystać ze świec. W przypadku awarii samochodu zawsze warto mieć numer do pomocy drogowej. I ostatnie na dzisiaj słowo frajda. Frajda. Gra na gitarze sprawia mi ogromną frajdę. Czytanie interesującej książki to dla mnie idealna frajda i sposób na odprężenie. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо підходить такий варіант, коли я не говорю перекладу, а більше саме польської мови, коли ви більше дивитесь на приклади, на самі слова, речення зі сторони польської, напишіть про це в коментарях. І також відкрию невеличкий секрет. Ми зараз готуємо для вас продукт, Новий курс польської мови, але який буде не для початківців, а вже для вищого рівня. Він буде записаний поляками, тобто це буде курс по діалогах, де ми будемо розбирати діалоги саме поляків польською мовою. Будемо вчитися правильно формулювати вже такі більш складні речення, говорити płynnie по польську. Тому обов'язково слідкуйте за нами, щоб першими мати змогу доєднатись. Ну і я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що всю актуальну інформацію, а також багато корисностей, пов'язаних з польською мовою, ви знайдете в нашому профілі «Польські онлайн» в Instagram. Не забудьте підписатись. Ми з вами побачимось вже скоро в новому відеоролику. No a teraz dziękuję Wam bardzo, życzę miłego dnia. Cześć!